Пройди тест. Рівень легкий. Хто збудував ковчег, щоб врятуватися від потопу? Ной? Яка найбільша наземна тварина в світі? Африканський слон. Який материк є найбільшим на землі? Євразія. Рівень середній. В якій країні знаходиться Колізей? Італія. Яка столиця Єгипту? Каїр – столиця Єгипту. Який газ потрібен людині, щоб дихати? Кисень. Рівень важкий. Найлегший хімічний елемент – водень. Який відсоток води на планеті є придатним для пиття? 2%. Хто намалював картину «Мона Ліза»? Леонардо да Вінчі. В якій країні знаходиться ця споруда? Відповідь на це питання напишіть в коментарях. І скільки у вас правильних відповідей?